Сьогодні ми продовжимо розмову про те, з чого ж бізнесменові-початківцю будувати свій бізнес. А починати потрібно з підбору найкласнішої, найпрофесійнішої команди мрії. Минулого разу ми з вами повністю розібралися в тому, хто ж такі люди-одинички. Якщо хтось пропустив це відео, раджу подивитися, натиснувши на посилання в правому верхньому кутку екрану. Ми не будемо сьогодні зупинятися на одиницях, думаю, що ви вже почали самі впізнавати цих людей на роботі, вдома і просто на вулиці. А сьогодні ми поговоримо про людей двійок. Ще раз хочу звернути вашу увагу на те, що ми розбираємо лише основні 4 числа, які можна отримати з дати народження, із прізвища, ім'я і по батькові. З цих даних можна отримати дуже багато різної інформації, але ми говоримо сьогодні лише про 4. Це число долі, воно ж число життєвого шляху, число особистості, число бажання серця і число народження. Відео, де я розповідаю, як знаходити ці числа і чому саме вони основні, ви теж можете подивитися, перейшовши по посиланню у верхньому кутку екрану. Так що, якщо до вас на роботу, а ми з вами вже домовилися, що це саме ви відкриваєте свій бізнес, що це саме ви відкриваєте свій бізнес.
Якщо до вас на роботу, а ми з вами домовилися,
Якщо приходить людина, у якої переважають двійки в основних числах, то давайте розберемося, що ж це за людина і де, на яких посадах ми можемо його використати, цю людину використати у нашій команді Дрім Тім. По-перше, двійки в нумерологічному аспекті – це прагнення до досягнення балансу. Це співпраця, це гармонія, це поєднання протилежностей, це миротворчість. Двійка є незамінним командним гравцем. Якщо одиницю підтримує і дає їй енергію сонце, то двійка повна йому протилежність, оскільки управляється двійка місяцем. А місяць, як відомо, це наші емоції, наші почуття, співчуття, співпереживання. Якщо одиниця – це воля, рух вперед, сила, влада. До речі, сонце завжди асоціюється з батьком. То двійка – це місяць і це мати. Звідси, як у мами, бажання одягнути, нагодувати, пожаліти, заспокоїти, врегулювати якісь, можливо, конфлікти, м'яко і делікатно давати якісь мудрі поради, ну і так далі. Якщо одиниця – це енергія чоловіча, вона трошки легша, то двійка – це енергія жіноча, вона така щільніша. І звідси одиниця довго не думає. Їй потрібен рух, рух вперед. Вона часто приймає дуже швидкі і навіть іноді необдумане рішення. А двійка ніколи не біжить попереду, що називається, паровоза. Вона завжди намагається залишитися в тіні. Вона не висовується без потреби. Все добре обдумує, зважить і точно знає, коли і що потрібно сказати або зробити.
Або не зробити. Це теж вона про це подумає. Якщо говорити про ієрархію і припустити, що одиниця – це той, хто сидить на троні, то двійка при цьому – це той, хто стоїть за троном. Ну, такий собі сірий кардинал, до порад якого прислухається сам король. Якщо дивитися на мінуси в характері двійок, то можна сказати, що двійкам дуже важко виділитися з натовпу і якось себе проявити. Їх ось цією чуйністю, прагненням всім допомогти, навіть на шкоду собі самі, часто користуються люди, що оточують двійок. На роботі просять допомогти, а потім видають їхню роботу за свою. Близькі часто просять про якусь послугу, ну там з дітьми посидіти, собаку вигуляти, да і ще безліч якихось побутових питань. І дуже погано, що двійки не можуть сказати при цьому «ні». Їм часом приємно допомагати людям, але вони часто залишаються самотніми через свою оцю скромність, нерішучість і якусь боязкість. Тут можна порадити лише одне – шукати вірну подругу або друга, який наставлятиме двійку на шлях істини. Двійка не може бути одна, їй обов'язково потрібна підтримка, а іноді навіть якийсь чарівний пендель. У зв'язку з цим можна з упевненістю сказати, що двійки найвірніші, найвідданіші друзі. А друзів у двійки, яка живе, звісно, правильно, завжди дуже багато. То як же ви, як керівник, можете використати талановиту, але трошки сором'язливу двійку у своїй команді? Як я вже говорила, двійка – це командний гравець, вона краще і якісніше працює тоді, коли почувається от тим маленьким гвинтиком у величезному механізмі команди. Але без цього от такого гвинтика механізм працювати не буде. Двійка буде чудовим виконавцем будь-яких завдань, завдяки своїй посидючості і величезній відповідальності. Їй можна буде доручати будь-яку паперову роботу, яку не всі люблять, але двійка спокійно цим буде займатися. Більш того, вона все робить досконало, все доводить до досконалості і приділяє особливу увагу різним-різним деталям. Також завдяки тому, що двійка може залагоджувати будь-які конфлікти, ось вам і кризис-менеджер. Так само двійка може бути чудовим переговорником, дипломатом. Вона дуже добре володіє словом та здатністю переконувати людей. Візьміть її з собою на переговори, і договір можете вважати, що у вас уже в кишені. Так само двійка може бути хорошим, відповідальним, розумним вашим помічником. Вона точно знатиме, коли, кому і що треба сказати, куди позвонити, до кого звернутися і, головне, у який час.
Завдяки своїй творчій натурі двійка може бути креативним менеджером. Їй можна доручати будь-які організаційні питання. Вона все вирішить чітко і в строк. От тепер ви знаєте, хто такі люди двійки. Якщо ж ви самі двійка і хочете відкрити свій бізнес, то я думаю, ви вже зрозуміли, що поодинці вам цього просто не потягнути. Шукайте надійних партнерів і набирайте собі професійну команду. У вас добре вийде працювати з одиницею, яка іноді уособлюватиме от той самий чарівний пендель. Хочу ще раз вам нагадати, що ми зараз розбираємо лише основні числа, які можна отримати з дати народження і прізвище ім'я по батькові. Це число життєвого шляху, тобто це сума всіх чисел дати народження. Число особистості – це сума всіх чисел приголосних букв прізвища ім'я і по батькові. Число бажання серця – це сума всіх голосних літер прізвища ім'я і по батькові. І число народження – це число без місяця і року народження. Ось якщо в цих числах переважають двійки, особливо в числі життєвого шляху, тоді ми сьогодні говорили саме про вас. Сподіваюся, вам сподобалося відео і ви чекатимете наступного, де ми поговоримо про трійки. А я, як завжди, прошу вас підтримати мій канал своїми вподобайками, коментарями, підпискою. Натискайте на дзвіночок, і він обов'язково подзвонить у потрібний момент, нагадуючи вам про вихід наступного відео. А ще дуже і навіть дуже рекомендую завітати на мою сторінку в Інстаграмі, де ще більше цікавої інформації. Там ви можете записатися на консультацію або на якийсь майстер-клас, прийняти участь у різних розіграшах, отримати якийсь бонус або подарунок. Посилання на мою сторінку ви знайдете під цим відео і взагалі під всіми відео, які є на каналі. Чекаю на нову зустріч. А сьогодні все.